Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Renault Koleos зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, подобайки, будуть приходити вам нові сповіщення про свіженькі автомобілі зі Швейцарії. Koleos у нас 2015 рік, на облік стане 15-м. В хорошій багатій комплектації, Bose. Зараз все оглянемо, подивимось в такому гарному сірому кольорі, металік, мокрий асфальт, графіт, хто як називає. Рівненький, без сколів, подряпин, м'ятин. Попереду у нас біксенон, противотуманки, омивачі фар, парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Давайте колеса у нас зимові, на хороших таких дисках легкосплавних. Зеркала в нас складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на всі двері, затемнення заводське, релінги на даху. Позаду у нас оптика ціленька вся, немає ніяких сколів. Ця сторона теж, також парктроніки, камера заднього огляду. Ну, ця сторона також у нас хороша, рівненька, немає також подряпин. Антена має такий ще в нас спойлер, дуже добре не закидає на скло. Відкривається бортик, дуже зручно. Має у нас шторочку таку. Сидіння в нас можна зложити за ручки з цієї сторони, з багажника можна і з салону. Тут у нас босешний, має крюк, домкрат, музика Bose, докатка, все присутнє. Тут також ніякої ржавчинки немає, всі герметики, все на місці. Дуже зручно з таким бортиком можна використовувати для перевезення якихось габаритних, великогабаритних речей, чи посидіти можна. Давайте по салону подивимось ще. Давайте з карти. Карта в нас хороша, не пошкоджена, все ціленьке, пороги, коврики, сидіння позаду, сидіння всі шкіряні, салон шкіряний темний, ціленький, нічого не пошкоджено. Ця карта, давайте, також хороша. Сидіння шкіряні ціленькі, нічого не пошкоджено. Складаються, можна такий підлокітник є, на два підстаканники, можна відкрити ще таку нішу багажник для перевезення, можна лижі чи якісь так довгомірні речі. Ну, сидіння складається, за цю ручку складаємо, вони складаються тут, можна одне зложити, ось так. Ну і відповідно ця сторона також.
Все складається. Рівна підлога виходить така, дуже зручно. Потім піднімемо. Попереду у нас водійська карта в хорошому стані, повний електропакет, складання, регулювання зеркалами. Тут у нас датчик сліпих зон, накладочка Koleos, нічого не побито, все в гарному стані. Тут також електрорегулювання сидінь, шкіряне також сидіння водійське, нічого не пошкоджено. Давайте на цю сторону також в хорошому стані. Підлокітник обшитий шкірою. Маємо USB, маємо такий для винесу сміття таке відеречко, дуже зручно. Кермо у нас з мультикермо. Регулюється по висоті і по виліту. Тут у нас помічники, круїз. Все це у нас присутнє. Автомат, електроручник, регулювання мультимедії, можна звідси керувати, можна там. Автомат, дуже хороший автомат. І з тим поєднанні з двохлітровим дизелем дуже хороший виходить автомобіль. Зручний, можна прохідний такий. Старт-стоп, клімат двохзонний, все працює, навігація. Давайте запустимо, подивимось пробіг. Так, поки дуже гарно запустився, з півоберта. Ну, зеркала в нас підсвічуються, великі, дуже такі сонцезахисні шторки. Зеркало з автозатемненням. Тут у нас зеркало для огляду задніх пасажирів. Тут для окулярів. Ще в нас має люк, панораму. Відкривається. Ззаду також відкривається люк. Зараз відкриємо. Ну, давайте можна і зразу подивитися. Відразу подивимося. Можна в декількох положеннях його відкрити. Можна так, все працює. Зупиняємо, все закривається. Ну і шторку відповідно також закриваємо. Пробіг у нас 212 оригінального. Для цього двигуна це нічого не значить, ще можна дуже. Ці цепні двигуни, вони ходять, сервісна в нас присутня. Зараз подивимось. Сервіс є. Зараз подивимось, на якому останній був у нас сервіс, сервіс, сервіс. Секундочку, секундочку. Так. Так, сервіс у нас в Швейцарії на 100, на 210, ну на 210, 26.08.23 року. Повна сервісна історія, все в Швейцарії. У нас на даний час 212, на 210 був останній сервіс. Так що ще можна їздити автомобілем.
210, 2000 пройшла від заміни фільтрів, масел всяких і так далі. Кермо в нас нічого не стукає, все гарно, по ходові добре, коробка. Давайте оглянемо ще у нас камеру. Камера є, все працює. Переключається дуже гарно, нема ніяких пінків. Кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте, дуже хороший автомобіль, і колір гарний. Кому сподобається, і зручний. Приїжджайте на огляди. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте. Давайте ще пройдемось товщиноміром, в принципі, і подивимося, як працює двигун. Щоб було вже таке повне відео. Відеоогляд такий. Так. Однією рукою трошки незручно піднімати капот, але зараз я підніму. Ну, двигун, затримуюсь, працює рівненько. Ці двигуни дуже хороші, вони тут у нас нічого не димить, не коптить, не кидає масла, все гарно. Нічого тут нема ржавих болтів, все кругом чистенько, не замаслено, нема запотівань. Всі болтики на місці, оригінальні, все порядочок. Давайте ще пройдемось товщиноміром. Зараз заглушу двигунчик. Так, пройдемо ще товщиноміром для повного відео, щоб вже було так, як треба. Зараз візьму в іншу руку, мені так зручніше. Вправо. Ну, давайте тут з капота почнемо. 120, 115, 117, давайте крило. 102, давайте арочку. 89, далі йдемо. Дверка 100, той, 93, 87. Я не буду довго прощолкувати. Так, якщо є підкрас, я скажу, що має підкрас цієї деталі. Поки що все в оригіналі. Так, 89, ця сторона у нас 88, 139, 95, 98. До кого ми дивимось, хто знає. 97, хто не знає, підказую. 95, 99, 123, 113, капот. Ну і сонце трошки мені. 119. Як бачимо, тут все в оригіналі. Має підкрас невеличкий от цього заднього бортика. Внизу. Цей бортик трошки б'ється у нас тут. 150, 169, має підкрас і один єдиний оцього бортика. Все. Остальне все в оригіналі. Приїжджайте на огляди. Кого зацікавить, телефон на відео. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую, до побачення.